Розвитку культури Галицько-Волинського князівства. Культура Галицько-Волинського князівства є складовою частиною культури Русі. До того ж вона відчутно відрізняється від культури інших земель, маючи власні самобутні риси та оригінальність. Навіть після монгольської навали впродовж століття Галицько-Волинська Русь не відставала у своєму культурному розвитку від сусідніх держав, а в ряді випадків стала батьківщиною творчих здобутків, що збагатили всю тогочасну східноєвропейську культуру. Культура Галицько-Волинського князівства була відкритою для впливів східної і західної культур, але при цьому не втрачала своєї східнослов'янської специфіки. Великий вплив на культуру регіону мала православна церква, яка, попри політичні негаразди, зберігала основні культурні традиції. Культура Галицько-Волинського князівства стала однією зі складових частин формування української культури. Освіта. Для потреб держави і поширення та утвердження християнської віри були потрібні грамотні та освічені люди. Освіта в Галицьких і Волинських землях продовжувала традиції Київської держави. При церквах, особливо при монастирях, єпископських кафедрах існували школи. До них приймали хлопчиків із семи років. Пройшовши курс навчання, вони працювали писарчуками в князівській або єпископській канцелярії, ставали священниками або продовжували справу батьків. Поширеними було й навчання вдома, особливо для дітей бояр, що мешкали в заміських садибах. В Галицькій і Волинській землях також існували бібліотеки при монастирях і князівських палатах, де можна було поглибити свої знання. Є відомості про невеличку книгозбірню князя Володимира Васильковича. Знайдені предмети для письма, написи на стінах церков, бересті, речах, зброї та знаряддях праці засвідчують, що серед ремісників, купців, бояр і дружинників була поширена грамотність. Бронзові та кістяні писала для писання на воскових таблицях археологи знайшли в Звенигороді, Перемишлі, Галичі, Бересті, берестяні грамоти у Звенигороді та Бересті, збереглися й пергаментні грамоти князів. Про значне поширення освіти, принаймні серед заможних кіл населення Галицько-Волинського князівства, опосередковано свідчать пам'ятки давньоруської писемності дев'ятого-дванадцятого століття. У кожному літописі, крім Галицько-Волинського, неможливо знайти такої кількості згадок про писців, князівські канцелярії, архіви, грамоти, заповіти, купчі тощо. Література і літописання. До нашого часу не збереглися пам'ятки світської літератури Галицько-Волинської Русі, хоча їхнє існування безсумнівне. До таких творів деякі дослідники зараховують повість про осліплення Василька. Літописання в Галицько-Волинському князівстві мало свої особливості. Одні дослідники вважають, що воно було продовженням традицій київських літописів. Інші стверджують, що тут існувала зовсім інша традиція – написання окремих повістей, своєрідних світських житій князів, які згодом були об'єднані в єдиний твір. Найбільш ранньою літописною пам'яткою краю є повість про осліплення Василька, написана тисяча дев'яносто сьомого року невідомим автором. У ній розповідається про трагічну долю теребовлянського князя Василька Ростиславовича, якого осліпив волинський князь. Найяскравішою пам'яткою літописання Галицько-Волинського князівства є Галицько-Волинський літопис. Він був знайдений у тисяча вісімсот дев'ятому році видатним російським істориком Каразіним. Особливістю літопису є те, що він спочатку був літературним твором без поділу на роки. Хронологію в ньому проставили згодом переписувачі, але з великими помилками. Окрім художньої самобутності, він вирізняється своїм глибоким змістом. Літописці, яких, на думку вчених, було не менше п'яти, уміло передають риси тогочасної епохи, дедалі неспокійнішого часу. Літопис складається з двох основних, різним за обсягом і характером частин. Літопису Данила Галицького оповідає події тисяча двісті п'ятого — тисяча двісті п'ятдесят восьмого років і Волинського літопису тисяча двісті п'ятдесят восьмого — тисяча двісті дев'яностих років. Літопис створений з окремих повістей, що були об'єднані пізнішими укладачами. Центральною частиною твору є життя князя Данила Галицького. Літопис дає широку картину подій сусідніх земель – Угорщини, Польщі, Литви, інших руських князівств.
Одри. Відомості літопису – майже єдине джерело, яке дає змогу в основному відтворити події в Мазовецькому князівстві та Литві цього періоду. Волинська частина літопису відрізняється особливо високим літературним достоїнством, емоційністю і ліризмом викладу. Тут багато уваги приділено розвитку культури на землях Галичини й Волині. Ідейно літопис був спрямований проти боярського свавілля і прославляв руську зброю і руську землю. Літопис також є цінним джерелом для вивчення давньоруської мови, адже він містить багато характерних для неї слів, зворотів, прислів'їв.